Таня не хоче.
Усім привіт! З вами я, Денис, і сьогодні я буду в селі, одним словом. І за мною вже плаче. Ну а як же ж, мій брат за мною плаче, як завжди. От, зараз я вам покажу свого братика, во, бачите? Маленький хлопчик. Тихо, тихо, тихо. Він, коротше, хоче взяти мій телефон, але я йому не дам. Бо він зараз все спортить тут.
Денис, дай йому.
Ну можна. Коротше, я знімаю.
Дай, він хоче бути в прямому ефірі так само.
Ой, та це не прямий ефір.
Сядь тут, бо скоренько.
Коротше, я зараз... Ой, боже. Я зараз ставлю відео на паузу. Надіюся, вам файно видно. Я тут зараз вже коло будинку, тут песик, якщо ви його бачите, ставте мені лайк, бо я не знаю, чи ви мене його бачите. Ну, коротше, тут я, одним словом, буду сьогодні знімати. Відео викладеться аж завтра. О, ні, чому завтра, якщо сьогодні можна? Ну, окей, сьогодні викладеться відео. Що хочете, щоб я на наступний раз знімав? Free Fire, Minecraft, Granny, 100 дверей, п'ятниця 13, 100 дверей, що там ще в мене є? Лабіринти чи відмінки шукати.
Чи коня?
Одним словом, напишіть мені коменти, я це буду робити. Ну, і що? А, точно, я вже Майнкрафт, напевно, не сказав. Ну, я забув, чи я Майнкрафт знімав. Одним словом, я тут зараз бавлюся. Мені, на жаль, на качелю зараз не можна. Ну, одним словом, а зараз я зайду до будинку, покажу вам будинок. І ми вернемось через 1, 2, 3. Так, коротше, я вже тут. Зараз я роззуюсь. Чекайте, почекайте мене, будь ласочка. Так, зараз я роззуюсь тут. Так, все, я роззувся. Тепер я дещо напишу. Чекайте на мене. Я вернуся, коли я напишу. Ой, чекайте, це не то. Я вернуся, коли я напишу. Раз, два, три! Коротше, це слово не вийшло зазнімати. Ну, як завжди, мій братик прийшов. Здрасте. Так, зараз я вам його покажу. Бачите? Він такий маленький, гарний хлопчик, має 2 рочки. Скоро буде 3 рочки. Бачиш, Маркіянчик, помахай привіт, помахай. Його звати Маркіянчик, йому вже скоро буде 3 рочки, і він любить Деню. Покажи, як ти любиш Деню, покажи. Ти не любиш? Ой, як сильно любить Деню! Деня це в нього, одним словом, Денис, тобто, як мене звати. Підписуйтесь на канал Футбол для профі, Супер Джеф Клас і Каміла ТВ. Якщо щось, назва їх каналу, якщо ви не почули, буде в описанні. Так, дивіться, мій Маркіянчик тут вушка розставив, одним словом, і слухає, що я говорю. Надіюся, я знімлю вам для вас пряму трансляцію. Ну, не сьогодні, а десь післязавтра, завтра.
Чекайте, секунду. Раз, два, три. І так, я вже вернувся. Просто мене тут дехто закликав. Оце, одним словом, це не мій дім, так що це дім мого брата і сестри. Бачите, це стіл, одним словом, якийсь зошит, от холодильник, як ви можете бачити. Якщо ви знаєте оцей мультик, поставте лайк. Так, що я все можу вам показати? Можу показати спальню. Тут є навіть телек, як ви бачите. На якому мене видно, дивіться. Ви мене зараз бачите? Я тут трохи не видно, але мене все одно бачите там. А мій Маркіянчик тут магнітиками бавиться. Фіксиків.
Т.
Фіксиків, так, є фіксики. Так, я ще що хочу вам сказати. Йти мені на двір чи ні? Ну, давайте. Я вийду. Через 1, 2, 3 ми повернемося. Раз, два, три. Ну от, я вже взутий. Якщо щось, я Free Fire Містер Профі Ден. І тут є моя сестра. Все, я погнав на двір, одним словом. Ну, звісно, почекати. Через 1, 2, 3 я буду 100% вже на дворі. Ні, все, вже навіть не треба паузу ставити. Все, я погнав, одним словом, на вулицю. Тут Добре. Так.
Тримайте, попаде.
Давай, Маркіянчик, акуратно.
Помалу.
Давай, зараз я на вас внимание обращу просто.
Помаленьку.
Через Маркіянчика я можу тут його тримати. От песик тут ще досі лежить і спить.
Є.
А ми тут, Маркіянчик, ходи, познімаємося раз. Бачиш?
Є.
Зараз. Раз, раз, мені проблемки. Раз, два, три. І от ми вже вернулися. Зараз я що будемо робити? Ми зараз, напевно, підемо на качелю.
Ні.
Ну все, я, коротше, йду на качелю, зараз буду кататися. Зараз я через 1, 2, 3 буду в хаті знову. Раз, два, три. Ну, всім удачі, всім па-па!